За повідомленнями Євангелії, Ісус помер о дев'ятій годині, тобто біля третьої години пополудні, молячись. У Луки остання молитва взята з сорок першого псалма. «Отче, у руки Твої віддаю духа мого». За Йоанном останнє слово Ісуса звучить «звершилось». Це слово «тетелестає» у грецькому тексті вказує на початок страстей, на годину вмивання ніг. Цю розповідь євангеліст розпочинає, наголошуючи на тому, що Ісус полюбив своїх аж до кінця, телос. Цей кінець – це найбільше звершення любові, осягнено тепер, у хвилину смерті. Він справді пішов до кінця, до крайньої межі, і переступив її. Він звершив повноту любові, віддав себе самого. Аналізуючи молитву Ісуса на Оливній горі у шостому розділі, ми ознайомилися ще з іншим значенням грецького слова «телеум» у посланні до євреїв. У Торі це означає посвячення, посвята у священичу гідність, тобто повне передання Богові. Я вважаю, що з позиції архієрейської молитви Ісуса тут можемо відчути те саме значення. Ісус звершив акт посвячення, священиче передання себе самого і світу Богові. Тож у цих словах засвідчується таємниця Хреста. Звершена нову космічну літургію. Хрест Ісуса заступає всі інші культові дії як єдино правдиве прославлення Бога, в якому Він сам прославляється через того, у кому Він дарує нам свою любов і притягує нас до себе. Синоптичні Євангелії чітко визначають хресну смерть як космічну і літургійну подію. Сонце затьмарюється, завіса храму роздирається навпіл, земля стрясається, мертві воскресають. Важливішим за космічний знак є процес віри. Римський сотник, командувач групи страти, визнає Ісуса Сином Божим, переживши потрясіння від побаченого. Воістину, чоловік цей Син Божий. Під хрестом започатковується церква поган. З позиції Хреста Господь збирає людей у нову спільноту церкви, яка зароджується. Через страждаючого Сина вони пізнають правдивого Бога.
Якщо римляни свідомо залишали розп'ятих після смерті висіти на стовпі мучеництва для залякування, то за юдейським правом їх мусили зняти ще того самого дня. Тому завданням групи страти було пришвидшення смерті з допомогою перебиття голінок. Це ж відбувається і під час розп'яття на Голгофі. Обом розбійникам перебили голінки. Тоді вояки побачили, що Ісус уже помер. Тож вони відмовилися перебивати йому голінки. Натомість один з них пробив Ісусові правий бік, серце, і відразу витекла кров і вода. Це була година, під час якої заколювали пасхальних ягнят. Щодо них існував припис, їм не можна було ламати жодної кісточки. Ісус виступає тут справжнім пасхальним ягням, чистим і досконалим. У цих словах водночас можна угледіти делікатну зворотню вказівку на доручення Ісуса в його історії. Годину, коли Хреститель промовив «Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу». Те, що тоді залишалось незрозумілим, було тільки таємничою вказівкою на майбутнє, тепер є реальністю. Ісус – це агнець, вибраний самим Богом. На хресті Він ніс провини світу і продовжує нести. Проте водночас звучить і тридцять четвертий псалом, де сказано «Багато праведника злиднів, але з усіх них Господь його рятує. Він усі його кості зберігає, ані одна з них не зламається». Господь праведник витерпів усе сповна, і все-таки Бог вберіг його, жодна кістка у нього не поламана. Кров і вода витікають з пробитого серця Ісуса. Усі століття церква, відповідно до слів Захарії, споглядала пробите серце і впізнавала в ньому джерело благословення, на що попередньо вказують кров та вода. Слова Захарії поривають до глибшого розуміння того, що відбулося. Першу сходинку до цього розуміння знаходимо у першому посланні Йоанна, який особливо наголошує на крові та воді, що вийшли з Ісусового боку. Це той, хто прийшов водою і кров'ю, Ісус Христос. І не водою тільки, а водою і кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух то правда. Бо троє свідчать – Дух, вода і кров, і оті троє водно.
Що, власне, хоче сказати автор цією наполегливою констатацією, що Ісус прийшов не тільки у воді, але й у крові? Можна припустити, що він підіграє тим, котрі покладали надії тільки на хрещення Ісуса, а хрест відкидали. І це, напевно, означає, що важливими були тільки слово, вчення, послання, а не плоть, живе тіло Христа, яке стікало кров'ю на хресті. Тобто намагалися створити християнство думок та ідей, з якого хотіли забрати реальність плоті, жертви і тайни. Отці церкви вбачали у цьому плині крові та води образ двох головних таїнств – Євхаристії та хрещення, що випливають з пробитого боку Господа, Його серця. Вони є новою течією, яка творить церкву і оновлює людей. Споглядаючи відкритий бік Господа, усопшого на хресті, отці церкви також думали про створення Єви з ребра сплячого Адама і побачили у витоку таїнств початки церкви, створення нової жінки з боку нового Адама.